Креативні та сміливі, активні та перспективні. Саме такі юнаки та дівчата зібралися одинадцятого листопада в приміщенні молодіжного центру «Шум», аби прийняти участь у проєкті «Твій вибір – твоє майбутнє. Впевнені кроки до професії». Цей проєкт покликаний допомогти молодим людям усвідомлено визначитися з напрямком професійної діяльності, враховуючи їхні особисті інтереси, здібності та сучасні потреби ринку праці. А презентувала присутнім цю ініціативу команда «Ідейники».
Всім привіт! Ми команда «Ідейники». А, чому ми тут всі зібрались?
Зібралися молоді та перспективні цього вечора для того, аби спробувати подолати невпевненість у собі та сприяти свідомому вибору майбутньої кар'єри. Зустріч обіцяла бути цікавою та насиченою, адже спікерами в ній виступили практичний психолог і кар'єрний радник, які надали цінні поради та корисні інструменти для самовизначення та розвитку професійної орієнтації.
Дитина має обрати свою професію от якраз чотирнадцять-вісімнадцять, коли вона вступає або до вишів, або просто до якихось інших навчальних закладів по проф-, ну, вже профнапрямку. Але насправді, згідно вікової періодизації, оце от усвідомлення, і вже людина доростає до цього вибору десь років, ну, двадцять два, двадцять чотири, і, можливо, пізніше, коли вона вже а, трошки розуміється і в людях, і в собі, вона вже знає, що більше хоче, вона має більше досвіду і більше часу хоча б а, приділити, ну, думкам про те, ким я хочу бути в майбутньому. Бо вік чотирнадцять-сімнадцять, тут думки не стільки про своє майбутнє, скільки про інтеграцію до соціуму, до цих таких маленьких груп соціальних, там, де діти просто спілкуються, там, де, ну, для них це найважливіше, а професія для них ще не так важлива. І чим більше у нас розвиток соціуму, тим, відповідно, цей вік дорослішання, він а, стає все старшим. Тобто зараз ми маємо там двадцять два двадцять чотири, а далі все старше і старше і старше будуть люди, коли вже вони будуть задумуватись про такі глобальні питання, як визначення в житті. Можна свій рівень впевненості підвищувати, бо це ж, ну, реально можливо в силах людини, а просто люди часто не знають, як це робити.
Цікаві ігри, завдяки яким молоді вдалося заглянути трохи глибше в себе, і практичні поради від професіоналів стали ще одним позитивним елементом насиченої зустрічі.
Молодь запросила мене сьогодні на цей захід для того, щоб я розповіла, які професії на сьогоднішній день найбільш затребувані. Це робітничі професії, це слюсарі, це токарі, це ем, кухарі, це ем, робітники, які працюють з верстатами. Тобто всі робітничі професії майже є на сьогоднішній день затребуваними. У нас сьогодні в базі даних вакансій більше ста е, вакансій. Із них сімдесят відсотків – це робітничі професії. Є така тенденція, що жінки опановують робітничі чоловічі традиційно професії, і успішно працюють.
Слід зауважити, що самі ініціатори заходу Дмитрій Надточій, Дар'я Саєнкова та Макар Гулинок вже з майбутніми професіями визначилися і проведення даної зустрічі ініціювали для того, аби допомогти це зробити іншим активним молодим людям, що стало можливим завдяки участі ідейників у четвертій хвилі програми «Апшифт».
Е, Я дізналася, що буде ще четверта хвиля в цьому році, і також е, захотіла прийняти участь. Вирішила, що мені треба набрати команду. Е, Хлопчики були при нагоді, тому ми разом прийняли участь. Е, Серед багатьох команд Сумщини ми, нам була така честь е, виграти цей грант, і тому ми зараз тут і проводимо ці заходи.
Наша команда представляє, розкриває таку тему, як профорієнтація і невпевненість у виборі молоді, саме у виборі своєї майбутньої професії.
Молодіжня програма «Апшифт» допомагає втілювати таким молодим людям, як ми, свої мрії і, і робити з них такі проєкти. Коли ми з моєю бравою командою отримали таку можливість поїхати на буткемп у Трускавці, ми розглядали таку тему, як профорієнтація, і зрозуміли, що ну, не просто можемо, а ми мусимо допомагати такі, таким молодим людям, як ми самі, бо саме стикалися з проблемами вибору майбутньої професії.
Проєкт «Твій вибір, твоє майбутнє. Впевнені кроки до професії» створений в межах програми «Апшифт», яку в Сумській області реалізує громадське об'єднання «Центр Євроініціатив» у співпраці з громадським об'єднанням «Нова Юнайтед» за підтримки ЮНІСЕФ Україна, ЮНІСЕФ Юкрейн і уряду Норвегії.